Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
300 гривень стипендії. За ці гроші вихованець вищого професійного училища має прожити місяць. Та і їх можуть забрати. Проте не за погані оцінки, а за те, що пожалівся на директора. Учні кажуть, після того, як дали інтерв'ю журналістам, їх почали залякувати. Народний контроль продовжує своє розслідування. Нагадаємо, скандал в училищі розгорівся через викладене в інтернет відео, на якому директор нелюдськими методами виховує дітей, змусивши їх привселюдно стояти на колінах. Тоді учні розповіли журналістам про керівника закладу. А після того, як директор впізнав їх у сюжетах новин, у дітей почалися проблеми.
Він розказував, що вони на городі були, і в нього забрали стипендію. Марія Михайлівна приходить на пари і каже, хто там скаже проти училища, проти директора, то тоді будуть або стипендію знімати, або сказала. Каже, я вам диплому не віддам, я вам всі екзамени завалю і що хочете, то будете робити.
В процесі розслідування журналісти народного контролю натрапили на ще одне сенсаційне відео. Це сауна у жіночому гуртожитку, а поряд тренажерний зал. Дітей туди не пускають, та для кого такі зручності, здогадатися неважко.
В підвалі устроїли сауну. Там комендант що стоїть, і вона нікого не пускає посторонніх.
І справді, на вході серйозна охорона. Комендант гуртожитку – рідна сестра директора училища.
А що ви шукаєте тут? Я не знаю. Що там сауна? То що власна чи сауна, чи що? Директор стільки старався, щоб директор стільки вклав праці.
Проте, за словами учнів, якраз і директор частенько там розважається.
Він там собі відзначає, коли хоче, тоді може прийти і там погуляти. Після його гулянок там треба також поприбирати. От то ходять дівчата, вони мусять там поприбирати, позамітати, помити. Нас туди не пускають. Нам дозволяють в душ раз на тиждень, це коли 5 дівчат заходять в один душ, там нема ні шторок, ні нічого, ми платимо 3 гривні за то.
Та і це ще не всі таємниці закладу. Щороку учнів змушують відробляти панщину у господарських обійстях директора.
Їздили на город, ми цілий день працювали, на ферму їздили, також до нього їздили, там картопля, буряки. Багато дівчат приїхали, то дивимося, в них спини всі червоні.
Журналістам народного контролю вдалося відшукати угіддя директора-рабовласника. Городи знаходяться в селі Ігровиця, неподалік від Тернополя. Місцеві підтвердили, дітей дійсно бачили.
На всіх горбах то всі його поля.
А діти приїжджали, так. Та барабулі збирали, купали, що то все, що.
Аби уникнути незручних питань, в училищі оголосили журналістам справжню війну. А директор опрацьовує учнів, аби ті зайвого не говорили.
Нам сказали, що прийдуть журналісти, Закрили двері і не хотіли пускати нікого.
Але Тарас, Тарас, треба буде, щоб приблизно тако і твоя мама написала. Претензій ніяких не маю, на батьківських зборах була, все схвалюю, методи навчання, виховання їхні, все отак, щоб описала.
У департаменті освіти кажуть, подальша доля директора у руках батьків та дітей. Справа затягнеться, якщо мовчатимуть.
На жаль, батьки сказали, що претензій до директора навчального закладу вони не мають. Мені дуже шкода, що діти самі не звертаються, а готові терпіти це все.
Мовчання батьків зацькованих дітей – злочин, кажуть юристи.
На мою думку, якщо батьки, побачивши таке відео і пишуть пояснення, що вони не мають претензій до керівника, то такими батьками мали би зацікавитися органи опіки і піклування. Тут є перевищення службових повноважень. Це категорично заборонено використання праці дітей для власного, скажімо так, якогось забезпечення. Будь-які приміщення, майно професійно-технічного навчального закладу, воно повинно використовуватися дітьми і безоплатно. Якщо ж дітям це заборонено, тут також вбачаються ознаки кримінального правопорушення.
Директором вже зацікавилися правоохоронці. Запевняють, слідство триває.
На сьогоднішній день за даним фактом відкрите кримінальне провадження, відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті 127 Кримінального кодексу України, це катування. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років.
Журналісти народного контролю долучилися до слідства і надали правоохоронцям зібрані матеріали. Надалі відстежуватимемо події і як просувається слідство. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.